Четверо журналістів телеканалу Al Jazeera загинули у Газі. Про це повідомив сам мовник. Йдеться про знімальну групу, яка працювала з кореспондентом телеканалу Анасом Аль-Шаріфом. Під обстріл потрапив намет журналістів біля головних воріт лікарні. Загибель кореспондента підтвердили й ізраїльські військові. Вони наполягають, що Аль-Шаріф лише видавав себе за журналіста і був пов'язаний із бойовиками ХАМАС. Ці твердження сам медійник заперечував. 28-річний Аль-Шаріф відомий тим, що широко висвітлював події на півночі Гази для міжнародної аудиторії від початку наступу Ізраїлю на сектор Гази, повідомляє Al Jazeera. Минулого місяця Комітет із захисту журналістів висловив занепокоєння його безпекою і зазначив, що він став мішенню ізраїльської військової кампанії з дискредитації. Al Jazeera наголошує, що журналісти загинули під час цілеспрямованого ізраїльського удару. Аль-Шаріф, чий акаунт у мережі X мав понад 500 тисяч підписників, за кілька хвилин до своєї смерті опублікував на допис, що Ізраїль інтенсивно бомбардує місто Газа вже понад 2 години.